Привіт, Жень.
Привіт.
Е, Женя наша студентка курсу FigmaCreo. Нещодавно у нас випустилась, була на минулому потоці. Е, Запросив її, щоб вона розповіла про свою історію, як в неї проходило навчання, як в неї зараз ситуація, як з клієнтами. Ну і також, щоб крім натхнення нашим майбутнім студентам, Женя поділилася якимись лайфхаками е, і точками росту для тих, хто вже займається дизайном, тобто, можливо, розповість про якісь методи пошуку клієнтів, що в її випадку спрацювало, можливо, якісь рекомендації, щоб всім було корисно. Тож, поїхали. Жень, е, розкажи трошки про себе, м, що в тебе було до курсу, яка була життєва ситуація, чим ти займалась?
Ну, якщо брати саме дизайн, то я пробувала раніше вивчати, ну, займатися сайтами,
Угу.
але щось пішло не так. <laughs> Ну, взагалі не працювала в сфері дизайну до курсу.
Угу. А ти проходила саме курси по сайтам чи якось самостійно намагалась?
Так, це був курс, куплений ще, мабуть, років п'ять назад.
Ого, ого. А що саме не вийшло, чому не вдалося стартувати?
Та ну, злилась, закинула і все.
Я поняв. Окей, а чим займалась, е, крім дизайну взагалі?
От.
Звідки ти? Чим займаєшся, може? Де- Хто по освіті?
Філолог по освіті, але я ніколи не, ну, я ще навчаюсь. А так, класика, там, офіціантка, бармен, потім Binance.
<laughs> Нічого собі. Я поняв. Окей, а з якого ти міста, де ти проживаєш?
Це біля Дніпра.
Угу. Окей, супер, зрозумів. А, тоді наступне питання: чому ти вирішила піти саме в рекламні креативи? Чому саме ця ніша?
Типу, я слідкувала за тобою і думаю, ну, було б непогано спробувати хоча б раді цікавості.
Угу.
А, ну, мені це здалось візуально ясно, так як я мала справу вже з дизайном, тобто якісь навички вже плюс-мінус були. Ну, після того <laughs> маленького досвіду.
Угу. А якщо, ага, а якщо так е, трошки конкретизувати, які от ти б собі виділила три е, причини, по яким ти от вирішила, що в креативи буде непогано піти?
А, ну, по-перше, це дохід. Ми всі йдемо працювати не заради хобі, як <laughs> деякі можуть, ну, типу, так, це може бути, але дохід – це основна. Те, що є живі гроші, тобто, по-друге, це менше мороки, на, наприклад, ну, сайти, сидиш, мучаєшся, креативи можна сьогодні зробив, сьогодні заробив.
Я поняв. Е, Фраза м, с- «живі гроші», я одразу впізнаю офіціантів. <laughs> Там якраз дуже часто це фігурує, що типу працювати офіціантом — це завжди живі гроші, що ти сьогодні заробив, сьогодні забрав чайові і пішов далі.
В креативах щось так схоже, так достатньо швидко можна виконати замовлення, одразу отримати гроші, там не чекати дуже багато. А чому вирішила піти саме до мене на курс?
Один із факторів – це, мабуть, довіра, тому що я давно слідкувала за твоїм блогом, і, типу, я бачу, що ти це продаєш, але ти це і сам робиш. Тому що, наприклад, є багато людей, не знаю, чи можна вживати слово інфоцигани, <laughs> ну, типу, у них є куча спікерів, але самі вони до цієї ніші не мають відношення ніякого. А в тебе є і живий контент, як ти що створюєш, як ти навчаєш, тому це викликало в мене довіру.
Угу.
Ну,
Угу. Супер, дякую. А, тоді скажи, через скільки часу після старту навчання в тебе вдалося знайти свого першого клієнта на креатив? Угу.
Закінчилися креативи. Потім я зробила собі інст, доупакувала і думаю, ладно, почну розсилки. І, типу, там, може, неділі дві я витратила, і перший клієнт вже знайшовся, таргетолог.
І що було далі? Е, Який в тебе зараз результат? Скільки ти зараз заробляєш, і звідки ці клієнти, замовники, або там, де ти працюєш, взялося?
Ну, це в основному таргетологи, є вже сарафанне радіо, тобто одні іншим мене як дизайнера радять. Також працюю в команді з дизайнерами, тобто ми вже отримуємо готові там ТЗшки і вже скидуємо. Ну, це менше по заробітку, але це на потоці і, тобто, кожен мій день зайнятий.
Угу. І скільки зараз виходить на місяць приблизно?
Ну, цей місяць я ще не рахувала, в прошлому місяці, це коли я дві, два тижні прогуляла, прошукала, так сказати, і два тижні пропрацювала, вийшло о, двадцять дві тисячі.
Ні, це жорстко за, за два тижні двадцять дві тисячі, так, це достатньо непогано.
Там було чотири.
Угу. А зараз е, на цьому місяці як в тебе йде, ідуть справи?
А, ще не рахувала, ну вже більше.
Тобто у нас зараз двадцяте число, уже більше двадцяти двох тисяч.
Так. Ну, десь, я думаю, двадцять п'ять двадцять шість є.
Ну, це круто.
Треба.
Це круто. Е, які методи пошуку клієнтів в твоєму випадку спрацювали найкраще? Де ти їх всіх знайшла?
А, першого клієнта я взагалі знайшла, мені е, трапилась реклама, ну, креатив страшний. Я думаю, блін, перероблю, в мене є багато вільного часу, буде мені досвідом, типу, переробила, скинула, і, типу, ну, ви не хочете моє гарненьке взяти, <laughs> типу, того.
Угу.
Вони такі, м, да, давай мені чотири надо. Я думаю, о, Ну і зробила їм чотири, ну це чисто там власник бізнесу, я так розумію, модульні будинки.
Угу.
А потім, я думаю, так, я буду довго шукати, треба вже таргетологів собі брати на постійну роботу. Також почала холодна розсилка просто, і в мене почали знаходитись таргетологи, відповідати, брати мене там в команди.
Угу. Угу. Тобто в тебе розсилка гарно спрацювала і в тебе клієнти звідти йшли. Супер. Тобто зараз у тебе є агенція, де ти працюєш на постійній, і плюс свої таргетологи, і вкупі в тебе вийшло за минулий місяць, там за півмісяця, що ти працювала, двадцять дві тисячі, зараз уже за дві третини вже вийшло більше, тобто можна сказати, що в тебе буде десь близько тридцяти плюс тисяч за цей місяць, так?
Ну, да.
Круто, круто, це фактично там за два-три місяці після курсу. Ну, молодець, взагалі супер. А що б ти, скажімо, які в тебе були, можливо, сумніви, коли ти йшла на навчання? Чи був в тебе щось таке там, чому ти могла не піти, якісь страхи або сумніви?
Ну, сумніви були щодо, чи я довчуся все-таки, чи в мене буде як з сайтами. А, і за Д З, як будуть перевіряти Д З, мені було цікаво. От. Ну, тоді...
Угу. Як тобі Д З перевіряв? Сподобалось?
Ну, у мене були моменти, у мене, типу, я себе дуже критикую, але чужу критику мені важко сприйняти. Я так, типа,
Угу.
ну, ну, були всі аргументи, типу, важливі, все мені допомогло в подальшому.
Угу. Ну, ми так, ми іноді жорсткуватий фідбек можемо дати, або там не послаблювати, типу там, та, та і так зійде, та ти велика молодець, там все прийнято. Якщо це не так, то ми так не говоримо, тому що потім ви підете до клієнтів, будете думати, що ви генії, <laughs> а з реальністю зіткнетесь і потім будуть нам прилітати, типу, ви ж казали, що я класна, а інші так не думають. Тому, бачиш, дало свій класний результат. Окей, а які б ти, що б ти порадила тим, хто або хоче піти на курс, але ще думає, і тим, хто, можливо, вже працює, які б ти дала поради дизайнерам, у кого там є проблеми з клієнтами, якісь свої лайфхаки?
А, я думаю, що той, хто сумнівається, йти чи не йти на курс, це однозначно вже значить те, що треба йти. Тому що якщо у тебе є сумніви, значить, ну, треба діяти. Е, Це в будь-якому випадку зайвим не буде, і якщо особливо це є власне бажання, а не там батьки заставляють чи ще щось, типу, то ти вже, якщо брався, то роби. Ну, типу, чому ні?
Угу. Окей, дякую.
Дякую, Жень, що ти виділила час. Женю витягнути було нереально на інтерв'ю, в неї там в день по дев'ятнадцять, по дванадцять креативів. Я кажу, так, ну давай хвилин п'ятнадцять-двадцять виділиш там переривчик і потім побіжиш далі. Ось, дякую тобі, що прийшла, дякую за твої відповіді. Я впевнений, що далі в тебе все буде ще краще, більше будеш заробляти. Дякую тобі.
Дякую.
Так.